Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо неймовірно смачну страву з баклажанами. Солоний пиріг з баклажанами та сиром – відмінне рішення для тих, хто хоче отримати повноцінне і поживне блюдо, яке підходить для різних випадків. Цей пиріг поєднує в собі хрумке тісто та кремову сирну начинку з баклажанами і помідорами, приправленими ароматним орегано. Нарізаємо кубиками баклажани або баклажан. В мене ось такий великий. Викладаємо їх на сито, під низ ставимо миску, посолимо, перемішаємо, поставимо під прес і залишимо приблизно на одну годину, щоб баклажани пустили сік. Приготуємо тісто. Просіємо борошно, посолимо, додаємо порізане на шматочки холодне вершкове масло і розітремо у крихту. Потім додаємо яєчний жовток і дві столові ложки холодної води. Замішуємо тісто. Збираємо його у кулю, загорнемо у харчову плівку і уберемо у холодильник на тридцять хвилин. Через одну годину помиємо баклажани і просушимо їх паперовим рушником. На сковороді розігріємо одну столову ложку оливкової олії, додаємо зубчик часнику. Його потім уберемо. Викладаємо баклажани і тушкуємо їх на середньому вогні приблизно п'ятнадцять хвилин, поки вони не стануть м'якими. Потім знімаємо з вогню і залишимо їх охолонути. У кисломолочний сир його треба попередньо перетерти блендером до однорідної маси. Я використовую рікотту. Додаємо тертий сир пармезан або інший сир, посолимо і додаємо приправу орегано. Все ретельно перемішаємо.
Через півгодини дістаємо тісто з холодильника і розкачаємо його у пласт. Я підготувала ось таку форму діаметром двадцять чотири сантиметри. Викладаємо тісто у форму і розрівняємо його по всій формі, формуючи бортики. Наколюємо тісто виделкою і викладаємо сирну начинку. Розрівняємо її по всьому тісту. А зверху викладаємо тушковані баклажани і помідори черрі, порізані на шматочки. Зверху приправимо трохи орегано та збризнемо трохи олією. Ставимо випікатися пиріг у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і випікаємо приблизно тридцять або тридцять п'ять хвилин. В мене пиріг готовий, аромат неймовірний. Перед вживанням даємо йому трохи охолонути. Друзі, цю смакоту варто спробувати. І якщо вам сподобається цей сирний пиріг з баклажанами, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!